Земля зітхає ледве чутно і прокидається від сну, і березень дарує чудо, розпочинаючи весну. З весною на нашу землю приходить квітуче, прекрасне як молодість свято жінок, восьме березня. Воно є символом любові і злагоди, щастя і ніжності, вірності і гармонії, пробуджує у серцях людей світлі надії і сподівання. Адже весна то життя, а життя і жінка поєднані воєдино. Вже стало доброю традицією відзначати Міжнародний жіночий день у великому родинному колі Дмитрівської територіальної громади міста Комсомольська Полтавської області. Дорогі жінки, Дмитрівська сільська рада та сільський клуб запрошують вас на святковий тематичний концерт «Я жінка, я Богом запалена свічка», який відбудеться у суботу п'ятого березня о тринадцятій годині в актовій залі Дмитрівської загальноосвітньої школи. Відзначимо свято разом!